У Дніпрі тривають безкоштовні курси навчання водіїв метро. Серед 30 претендентів відбір пройшли лише п'ятеро. Один з них Максим, який вже опанував теорію, тож тепер приступає до практичних занять.
В даний момент у нас проходить навчання практичне. У нас де спочатку машиністи дві особи, потім ми здаємо екзамени і переходимо на машиніста в одну особу. Вивчити ми встигли багато чого. Це і інструкції по рухомому складу, це інструктажі по, ну, на наш як язик технічний, це інструкція по сигналізації, правила технічної експлуатації, правила дорожнього руху поїздів.
Раніше чоловік працював слюсарем і мріяв про роботу машиніста електропоїзда. Втім, з лютого завдяки курсам його мрія стала реальністю.
Я прийшов в метрополітен 22-го року. От. На той час не було курсів машиніста, але дуже хотілося на них попасти. Тому мені запропонували професію чергового по електродепо. Це якби зв'язано з рухом поїздів, це зв'язано взагалі з поїздами. І я просто працював, набирався, скажімо так, опиту роботи і чекав я, коли з'являться курси. Ціль в мене вийти на машиніста першого класу, а там вже подивимося.
Зараз Максим успішно проходить практику і готується до майбутніх іспитів. По завершенню навчання він стане кваліфікованим працівником.
Після закінчення навчання в них будуть теоретичні і практичні іспити, і комісія приймає в них екзамен на право управління, вони отримують свідоцтво на право керування рухомим складом. По закінченню навчання машиніст опановує навички: це керування рухомим складом, вихід з неісправних ситуацій, це переход на аварійні і резервні схеми керування рухомим складом, це приймання і здавання рухомого складу, це якісь навички нестандартних ситуацій.
Для того, аби вивчитись на водія метро, необхідно відповідати базовим вимогам, таким як вік та наявність вищої освіти.
Машиніст електропоїзду метрополітену повинен бути не молодше 18 років, мати базову вищу освіту залізничного транспорту та кваліфікацію слюсаря з ремонту рухомого складу не нижче третього розряду.
Тим часом у Дніпровському електротранспорті теж тривають подібні безкоштовні курси. Там вчать майбутніх водіїв трамваїв та тролейбусів. Ганна вже другий місяць опановує керування трамваєм.
Жизнь було інтересно, як це на трамваї їздити. Їздимо, як обичний трамвай, навчаємося, простановлюємося на зупинках, все як обичний трамвай їздить. Самі їздимо, нас контролюють інструктора.
До цього жінка працювала у водоканалі, однак вирішила змінити професію. Вже за півтора місяці вона разом зі своїми колегами складатиме іспити. У її групі 8 майбутніх водіїв трамваю, ще 3 вчаться керувати тролейбусом.
Зараз от, у них навчальна їзда. Навчаються правильно керувати трамвайним вагоном, щоб потім вийти уже на маршрут, Там буде учбова практика, поки що без пасажирів. Потім вони складають іспити в навчальному сервісному центрі міста Дніпра, отримують удостоверення на право керування транспортним засобом категорії трамвай і тролейбус. Потім у них починається уже навчання на пасажирському рухомому складі, там, де у них буде закріплений інструктор, і вони вже будуть працювати як водії і будуть вже здійснювати перевозку пасажирів.
Охочі зареєструватися на курси водіїв можуть звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані, або заповнити анкету. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.